А навіщо нам винаймати квартиру, коханий? Слухай, ми можемо заощадити пристойно. Чи в нас купа зайвих грошей? Андрію було незатишно від цієї розмови. Він тулився і все ніяк не міг влаштуватися зручно на дивані. Тут до зупинки два кроки, Богдана вже в дитячий садок влаштували, сказав Андрій. Синові все одно де його дитячий садок, а на громадському транспорті ти їздиш лише у крайньому випадку, на машині швидше. Аргументи були варті уваги, але Андрій не здавався, намагаючись перевести тему. Переїжджати до колишньої дружини у нього не було бажання. Там і твоя частка у тій квартирі. Чому ти її даруєш? Нічого я не дарую. Андрій навіть підвищив голос. Для себе він давно вирішив, що квартира залишиться колишній дружині та дочці, але озвучувати ні тій, ні іншій стороні своєї позиції не став. З першою дружиною у Андрія була доросла дочка. Вони жили у чудовій двокімнатній квартирі з видом на річку, яку купили в іпотеку, але дуже швидко розрахувалися. Андрій тоді обіймав у дуже великій будівельній компанії хорошу посаду, а потім в його житті з'явилася Поліна. Зухвала, безпринципна, молода й напрочуд гарна. І це призвело до розлучення. Поліна у грошах не знала міри, любила дорогі подарунки та елементи розкішного життя. Андрій не відмовляв молодій дружині ні в чому, поки в компанії не сталася криза. Швидко знайти роботу не виходило, а тут ще й у другому шлюбі народилася дитина, і куплену новобудову вчасно здати не встигали. А гроші були потрібні – тут, зараз і багато. Гаразд, я поговорю, здався він, щоб завершити цю розмову. Але через тиждень Поліна знову нагадала про переїзд. Андрію, я з власницею квартири сьогодні говорила. Повідомила їй, що ми наприкінці місяця з'їжджаємо. Що? Андрій навіть перестав їсти. Так, ми ж обговорювали минулого тижня це. За оренду нам все одно платити немає чим. Я знайду вихід і гроші, продам машину. Машину? А на чому ми їздитимемо в магазин та до друзів? На таксі, відразу знайшов, що сказати Андрій. Ні, я проти. Чекай. Ти що, не дзвонив своїй колишній дружині? Ні, я не дзвонив Ірині. Нічого не розумію. Нам вже треба починати пакувати речі, а ти навіть не дзвонив? Може, нам із сином до моїх батьків у Вінницю поїхати? Андрій несподівано промовчав. Сильний, вольовий з першою дружиною, де у стосунках вона була порадницею, помічницею, яка завжди підтримувала, з Поліною він почував себе поганим чоловіком, нездатним утримувати сім'ю та заробляти гроші. Гроші. Вони просочували все його життя останні кілька років. Андрію вдалося швидко влаштуватися на іншу роботу. Менш цікаву, з більшим обсягом роботи і, найсумніше, значно меншою зарплатою.
Скільки ти отримуватимеш? Це, я сподіваюся, зарплата без премії? Ні, це все, що я отримуватиму на місяць. Але через рік, коли здамо об'єкт... Поліна не дослухала та зупинила чоловіка. Це смішна сума, нам її вистачить, може, на два тижні і все. Поліна, це тимчасові проблеми, необхідно пристосуватися. Що, пристосуватись? Кому? Мені? Ще, скажи, в магазин ходити, брати продукти по акції. А чому б і ні? Ірина так робила. Ірина те, Ірина се. Мені неприємно слухати. Я не вона. І так, переїзд ніхто не скасовував. Купи коробки. Таня прийде в п'ятницю, починатиме пакувати речі. Андрій у цей момент хотів щось відповісти, але знову стримався. І погуляй з собакою, додала Поліна вже з кухні. Прогулянка була потрібна не тільки собаці. Андрій це зрозумів відразу, як вони вийшли з під'їзду. Він сам, того не чекаючи, набрав номер колишньої дружини. Як ти? Як донька? Марина здала першу сесію на одні п'ятірки, але додому приїде лише на зимові канікули. А я сумую за дочкою. Майже не буваю вдома, приходжу спати. Андрій хотів сказати, що теж скучив за дочкою, але стримався. Ірино, у нас здача квартири затримується, і роботу я змінив. Нам на три місяці. Та що ти, Андрію, це ж і твоя квартира, звичайно, я не проти. Андрій видихнув. Колишня дружина в нього була дуже розумна та неконфліктна. Поліна увійшла до квартири першою і зморщила свій акуратний носик. Темновато. Іра, що стояла в цей момент на кухні, відповіла: «Доброго дня». «Доброго, ну показуй свої хороми». Ірина відчинила двері. Кімнати в квартирі були розташовані напроти одна одної, виходили на дві різні сторони. Та, що менша, на подвір'я, це була кімната дочки, а друга – вітальня. Після перепланування була поділена на спальню та на великий робочий кабінет. Поліна зазирнула до дитячої кімнати. Потім пройшла у велику кімнату, не знімаючи взуття. Відсунула штору, милуючись видом на річку, і коротко сказала «Підходить». Створилося відчуття, що вона винаймала номер у готелі або апартаменти, але ніяк не збиралася жити з кимось у одній квартирі. Коридор, кухня та кімнати швидко заросли коробками під стелю. Стільки речей! Іра найзніяковіла. Не знала, Андрію, що ти стільки речей маєш, пожартувала вона. Це моє, Поліна невдоволено подивилася на колишню дружину чоловіка. Приготована вечеря Поліні очікувано не сподобалася. Андрій попросив добавки. Нудьгував він за простою домашньою їжею.
Несмачно і... І це був акт гостинності. Вам нема коли готувати, тому я пригощаю. Нам, до речі, треба вирішити, як господарювати на кухні, куди ставити ще один холодильник. Одразу поставила на місце колишню молоду дружину. У нас немає холодильника, Ірино. Може, один якось? Спитав Андрій. Можна і в один. Я займу верхню полицю в холодильнику та морозилці, та один відсік для овочів. У своїх кімнатах кожен прибирає сам, а спільну територію миємо по черзі, у суботу. У суботу в мене спа, мене не буває весь день. Значить, у неділю. А в неділю ми виїжджаємо кудись усією родиною. Тоді вибери будь-який інший день, бажаючи припинити розмову, сказала Іра. У нас готувала та прибирала працівниця, я ж після пологів. А у нас все роблять самі. Іра подивилася на колишнього чоловіка, бажаючи почути підтвердження. Андрію всього цього не хотілося, усіх цих умов та умовностей, але вони були потрібні. Протягом усього наступного місяця Поліна дедалі активніше намагалася виселити Ірину з квартири. Приводи були різні. Спочатку вона робила це без чоловіка, а потім уже не соромилася його присутності. Влаштовувала справжні концерти. Іра намагалася не звертати уваги. Такими незвичними були ці розмови на підвищених тонах, цей доведений до краю Андрій, який ледве тримався, їй навіть було його шкода. Коли до здачі новобудови залишився місяць, Ірина повідомила, що завтра поїде до своїх батьків у передмістя. «У мене відпустка. Я дуже прошу, не зіпсуйте квартиру», – намагалася жартувати вона. Поліна посміхнулася, але зовсім не у відповідь на жарт. Вона тріумфувала, вважала, що перемогла. А коли Ірина пішла в магазин, завела з чоловіком розмову. «Я переговорила з виконробом учора», – здалеку почала Поліна. «Нам потрібно буде вибрати покриття для підлоги». «А чим тебе не влаштовує те, що буде?» «Як чим? За дизайн-проектом. До речі, мені потрібні будуть гроші заплатити за проект». «За який проект?» Андрій почав розуміти, що його спиною щось відбувається. «У нас квартира з ремонтом». «Так, з ремонтом. Але ж ти не збираєшся жити в цьому?» «Я збираюся. На даний момент у нас немає грошей і можливості починати ремонт. Ми житимемо так, як є. Я все сказав». Андрій спробував залишити останнє слово за собою. Я вже підписала договір і замовила більшу частину оздоблювальних матеріалів, тож... Андрій почервонів і схопився. Та як ти посміла? В сенсі як? Ти сказав, що затишком у будинку займається дружина, га? Так. Ось я й займатимуся, вирішила Поліна.
Затишок та ремонт – речі зовсім різні. Ти мала порадитись зі мною. Я приношу до хати гроші. Гроші? Ха, та хіба це гроші? Тому тут ми ще житимемо до закінчення ремонту. А як же Іра? Нічого, потерпить, знизила плечима Поліна. Андрій відчув себе вкотре обманутим. Невдоволення як дружиною, так і собою зростало. Грошей до кінця місяця в бюджеті не з'явилося, зарплату затримали, а потім повідомили, що видаватимуть частинами. Поліна сердилася. Дизайнерка вже просила грошей, оскільки давно завершила роботу, і Поліна забрала проект. Та й постачальники матеріалів просили сплатити, щоб зарезервувати товар. Коли Поліна сварилася на Андрія увечері, він стояв біля вікна та розглядав набережну. Як незвичайно це було. Так само він стояв і дивився, коли повідомив дружині, що йде. Тепер усе повторилося. Тільки йшла Поліна. Вона демонстративно принесла велику сумку на кухню і почала складати туди свої речі та речі сина. Ти ще пошкодуєш. Ми поїдемо до моїх батьків у Вінницю. Захочеш повернути нас, приїжджай і дай нам грошей. Андрій дістав із кишені гаманець, витяг одну зі своїх банківських карток і кинув сумку. З сином я зустрічатиму щонеділі. Вже тоді Андрій знав, що як тільки Поліна переступить поріг цієї квартири, на них чекає розлучення. Поліна справді пішла. Коли двері за ними зачинилися, Андрій вільно зітхнув. Вперше за багато років. Тиждень до переїзду Ірини здавався йому раєм. Колишня дружина увійшла до квартири тихо. Тихо розулась і прийшла до своєї кімнати. Андрій працював і почув, що хтось удома, тільки коли Ірина пішла митись. Шум води стривожив його. Він підбіг до ванної кімнати й смикнув двері. Іра щось вигукнула і прикрилася. Я думала, нікого немає вдома. Він зніяковів, але одразу не пішов, трохи затримався. Згадав, як добре було йому з дружиною. Зараз вона скинула зайве, змінила зачіску, але Андрій цього не помічав. Він пам'ятав її ту, в яку закохався чверть століття тому. Вибач, я подумав, що проблеми з краном, не почув, як ти прийшла. Андрій вийшов і знову прийшов на кухню до вікна. Тут було добре думати. Це було його місце. Мені здається, що я досі люблю тебе, Ірино, сказав він, коли вона вийшла з ванної кімнати. Іра зробила кілька кроків на кухню і відповіла. Я, Андрійку, дуже люблю тебе. Думала, не переживу. Але ти пішов. Тепер ти маєш іншу сім'ю. Я так думав спершу, але закінчилося кохання, посміхнувся він, повернувшись. Знаєш, Андрійку, в чому різниця між мною та Поліною? Вона витримала паузу, хоч знала, що він спершу вислухає її, а потім скаже, що думає.
Так, вона молода, це її козир. А жодна сорокарічна жінка тягатись з двадцятисемирічною не буде, витрачати сили, знаючи, що програє. Це безглуздо. Я про інше. У нашій сім'ї ти заробляв на основні потреби легко, і тобі було в кайф додавати в наше життя розкіш. Це тебе надихало. Так, я будувала наші стосунки, щоб тобі в першу чергу було комфортно. А Поліна, вона інша. Вона спочатку вимагає від тебе розкоші, якщо ти не можеш їй це дати, просить тебе працювати більше. Так також можна жити, але я не хочу на все це дивитися. Вибач, я поїду до сестри на якийсь час, поки ви не з'їдете. Або давай продамо квартиру. Андрій важко видихнув. Поліна почала дратувати його давно. Він не розумів чому. Вже не хотілося більше цієї молодості, свіжості, хотілося щастя, стабільності, спокійного та розміреного кохання, в якому немає відчайдушних зльотів та сумних падінь, сварок. Ми розлучаємося з Поліною, і поки що я не зможу з'їхати, але планую до кінця року. Обіцяла дати студію в тому будинку, який я веду, як премію. Або можна буде подарувати дочці на повноліття. Іра подивилася на нього і м'яко посміхнулася. Думаєш, Поліна дозволить? Це в будь-якому разі буде після розірвання шлюбу. Живи тут, я не проти. Мені часом дуже самотньо, але дороги назад немає. Тільки якщо почати все спочатку. Я розумію, кивнув він. Я готовий. Готовий він, засміялася вона. Відчуваю, що мені доведеться тебе утримувати. Обдере тебе Поліна як липку. Зізнавайся, голодний? Звичайно, зранку нічого не їв. Зараз щось приготую. Картопля є? Почисти, що стоїш? У нас у сім'ї самі все роблять.